Вітаю всіх! У нас падає дощ. Я думаю, на заході України майже у всіх ідуть дощі. Ну і в Києві, в принципі, теж. От, тому темно. І хочу вам показати ось, що сталося з цим антуріумом. Ось тут зараз. І ось лізе знов новий листочок. Це він так не зміг його дорозкрутити, тріснув ось тут. І оця верхня частина з листком відлетіла. Ну, я її, звісно, прибрала. І зараз він знов намагається видати ще один листочок. І я не знаю, яка буде в нього доля в цього листочка. Що я хочу з ним зробити? Отут видно, що це діточка росте на пеньку. І є у неї ось уже ці зачатки корінців повітряних. Я хочу її зрізати і поставити у воду. А пеньочка, не знаю, мабуть, накрить пакетом або плівкою. І, можливо, він дасть ще одну діточку. Бо якось мені не дуже дивиться на цей антуріум. Ну, вигляд у нього жахливий. Оцей листок скручений, тріснутий. Мені не подобається. Так що будемо різати. Ось так вийшло. Не впевнена я, чи я зробила все правильно. Але ось я спеціально купила ніж. Це спиртова серветка. Ну, я його протерла перед тим, як зрізати. Зробила ось такий зріз. До речі, зараз цією чистою частинкою запечу його. Так, і все. Це відставимо. А це ось все стоїть у воді. Як я говорила раніше у відео, я проводжу експерименти над рослинами. Щось ріжу, щось пересаджую. Так, а це зараз просто затягну плівкою або поставлю в пакет, скоріш за все, в кульочок. І, можливо, ще щось буде.
Ще що хочу вам показати, це що нового сталося за той період, поки я не знімала. Дуже багато переміщалася по Україні, так вийшло. І ось вернулася назад до своїх квітів. І от перше, що треба, по-перше, розплутати, по-друге, пересадити. Я коли приїхала, як він називається? Пам'ятаю, що лінеаріс, а саму назву рослини <laughs> нагадайте мені в коментарях, якщо хтось пам'ятає. Ем, так, розплутать, пересадить. А, і я приїхала, і він просто цим своїми цими лозами поплівся на всі сусідні вазони. <laughs> Ну, маленькі мої ці рослиночки. Так, повністю заплів, зараз покажу хоєчки, Матільду, наприклад. Тому на нього чекає пересадка і, мабуть, буду робити якусь опору для нього. Так, далі в мене тут Матільда. Я щось дивилася, коли приїхала на неї, і не могла зрозуміти, чому у неї два вуса, в неї же був один. І подивіться, вона мені видала їх два. Не знаю, як проти світла це показувати. Ось. Так, ось один, це новенький, а ось другий. Ну, як мені здається, вона його не сушить, а ростить і другий, бо тут і маленькі листочки є і на цьому, і на цьому старому. І ще треба передивитися. А, ось. Так, зараз. Ой-ой-ой, ось прямо. Ой, ось. Я знайшла тут ще один квітонос. Тому що вона вже давала мені квітонос ось тут. Вона його виростила, але, ну, далі от такої маленької пипки нічого не ростить. І цей, не знаю, так само. В принципі, місця їй тут вистачає в цьому маленькому стакані, ну, не в маленькому, вже трошки більшому стакані, але не знаю. Надіюсь, може вона ще маленька, але надіюсь, що вона зацвіте. Хочу побачити, як цвітуть хої. Так, далі що із нового? Буду вам потрошки виймати їх звідси. Це хойчка Лінеарис. Ось вже ось такий довгий хвостик у неї. Ось тут видно, де вона була зрізана. Ось тут.
І ось вона спочатку один мені виростила, і зараз ось ще. От такий довгий хвостик. Прикольно, але поки не знаю, стоїть у мене от в цих піддончиках, не знаю, куди б це її так прилаштувати. Ну, наче теж їй поки вистачає цього стаканчика. Так, потім ще із нового, що я буду пересаджувати точно, це ось ця хоєчка. Так, якось погано видно. Вибачте, дощ. Йде дощ. Ось, видно, як капає. Так, тут вона вже в кокосі почала мені ростить. Так, не чіпляйтесь. Так, так, тут уже ця стоїть на цій, тихо. Так, це калімантан. Правильно ж? Да. Вона ось мені видала уже, не знаю, чи це два листочки, чи це, е, скоріше за все, що це два листочки буде. Ой, прям в кокосі. Ну, як мені відомо, кокос не дуже поживний ґрунт. І щоб видати прям листочки, це <laughs> треба постаратися. Ну, я поливаю всі свої рослини з добривом або через раз, або майже кожного разу. От, поки мене не було, то тут мама доглядала, вона поливала все звичайною водою, відстояною. Так що от пересадка раз, потім пересадка ще одна буде. Ну, точніше, не одна, а їх тут багато буде. Ще в кокосі ось куртісі. Теж мені дала ось уже маленький хвостик. Фокусуйся, не хоче. Ну, не хоче фокусувати. Ну, я думаю, ви бачите, ось два листочки зріза, і ось уже маленький хвостик росте. І теж є малюсінькі листочки. Теж класно, теж в кокосі треба пересаджувати в щось більш таке поживне. Ну, як зазвичай я буду якусь суміш свою, там намішано все підряд, що тільки бачу, що був пухкий, розрихлений такий гарний ґрунт. Буду додавати туди все, що в мене <laughs> є. Так, що в мене ще з нового? З нового зараз тут покажу. Ось моя друга хоя.
А, типу калімантан, но не калімантан, а якась інша. І вона теж мені почала давати маленькі листочки. Були спочатку такі маленькі бубочки, а тепер листочки. Розкручує тут, ось тут, ось і тут далі. Ось цей якийсь дорогий листок. Та що ж таке з фокусом? Ось цей якийсь дорогий листочок, він так і залишився. Він став твердий, але він скручений. Він не такий, як ось ті пряменькі, гарні. Але, ну, в принципі, це нормально. Так що чекаємо тут. Далі, давайте я вам покажу, вийму, бо не буде видно. Ось хоєчка паразитика. І сьогодні фокус не працює, тому що темно. Теж ось почала ростить, я надіюсь, видно. Теж почала ростить маленький хвостик. Не знаю, що це буде, чи вус, чи листочок. Бо ось оце був а, маленький теж листочок, з яким вона прийшла. І ось тепер уже, в принципі, нормально випускає один домашній. Це, ну, не знаю, чи її треба пересаджувати, чи ні. Можливо, в трошки більший, ось такий стаканчик. Ось отакий я її пересажу. Їх всіх, оці, що маленьких, щоб їм було куди далі рости. Ну, і з хоями поки все. Всі інші сидять на місці, не рухаються. Особливо я жду ось цю. Такі класні листки ці сірі, мені подобаються. Але поки вона видала мені тільки корінці. А, ну ось ще ось ця маленька орхідейка. Теж уже діточка така трошечки збільшилася. А, ну і ще ж, звичайно. Ось тут покажу. Тут розкручуються ось такі вузлички. І ось тут росте нова лапка і також з маленьким, з маленькою ваєю. <laughs> Папоротєвий ліс потрошку наростає. Класна папороть. Це папороть Давалія.
Поки знімала хої, побачила ось таку ситуацію, бо я приїхала тільки вчора. Сьогодні у мене огляд всіх рослин, що тут з ними робиться. І ось все згнило. Ну, не все, ну, ще й вилітає. Треба його чистити. Коріння немає. Так, і пересаджувати в сухий, щоб нарощувало корінці. Шкода, але що ж зробиш? Так, і на ось такій прекрасній антуріумній ноті, <laughs> такий гарний листок. Дякую тим, хто завітав. Дякую тим, хто подивився це відео. Якщо вам цікаво і далі спостерігати, що я тут вирощую, підписуйтесь, ставте лайки. <laughs> І всім па-па!